Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон дев'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, двадцять вісім, двадцять, дванадцять, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сорок перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять три, п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири, сорок два, сорок дев'ять, вісімдесят, шістдесят вісім, двадцять дев'ять, п'ять, сорок шість, тридцять, сорок один, сімдесят сім, шістдесят три, п'ятдесят п'ять, сімдесят шість, сорок три, дев'ять, дванадцять, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
сім, один, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, один, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!